Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт всім! Мене звати Вікторія, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі тридцятого серпня ранкове прояснення не зробить великої погоди на фоні похмурого дня в цілому. Удень очікується дощ із грозою, який ввечері перейде у дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять три двадцять вісім градусів, а вночі двадцять двадцять три градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого серпня ранок очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Удень розпочнеться дощ із грозою, а ввечері йому на зміну прийде дощ. Температура повітря вдень плюс двадцять три двадцять дев'ять градусів, а вночі двадцять двадцять два градуси тепла. Передаю привіт всім своїм рідним і бажаю тернополянам гарного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.